В Україні розпочався новий навчальний рік. Втім, через постанову Кабінету міністрів близько 500 українських шкіл були під загрозою закриття. На Рівненщині – 21. Скільки закладів освіти в Рівненській області ліквідували, скільки реорганізували та що буде з ними в наступному році. Йдеться про постанову Кабміну, що припиняє державну субвенцію, тобто фінансування закладів освіти, де навчається менше 45 учнів, крім шкіл лише із початковими класами. Це продовження освітньої реформи, що розпочалася ще в 2016 році. Тоді державного фінансування позбавили школи, де навчалося менше 25 учнів. Причин для такого рішення було чимало. Зокрема, різниця у витратах на сільські й міські школи. Адже вартість навчання одного учня в сільській школі обходиться державі у суму близько 30 тисяч гривень, а в міській – близько 24 тисяч гривень. Та найголовніше, як зауважили, заклади освіти у селах поступаються за якістю освіти тим, що розташовані у містах.
Дослідження, які проводила Державна служба якості освіти і які проводились на міжнародному рівні, вони свідчать про те, що рівень навченості учнів сільських шкіл, тобто невеликих шкіл, він є дещо нижчий, ніж рівень навченості учнів з міської місцевості, тобто де великі школи. Розуміємо, що створити належне освітнє середовище в таких невеличких школах є практично неможливим.
У Департаменті освіти і науки Рівненської ОДА зазначили, що на Рівненщині таких шкіл, у яких навчалося менше 45 дітей, було 20. Зрештою, 5 закладів усе ж таки припинили своє існування, 2 призупинили роботу, інші школи вдалося зберегти.
10 гімназій стали філіями інших закладів загальної середньої освіти. Три школи продовжили повноцінно функціонувати, оскільки контингент учнів у них збільшився. На сьогодні мережа комунальних закладів загальної середньої освіти територіальних громад області складає 511 закладів загальної середньої освіти.
У Департаменті освіти і науки Рівненської ОДА додали, метою цієї реформи є покращення освіти в сільській місцевості. Пояснюють, через малу кількість школярів дітей різного віку об'єднують в один клас або переводять на індивідуальну форму навчання, що негативно впливає на навчальний процес. До 1 вересня 2026 року органи місцевого самоврядування повинні вирішити долю своїх закладів освіти, де навчається менше 60 учнів, тому що держава припинить їхнє фінансування уже в наступному році. Валентина Захарчук та Юлія Котляревська, телеканал ITV Media Group.